Болото буде чи ні?
Не переживай, нема ніякого болота там.
Двоє депутатів. У вас троє їде, так?
Так, на жаль, екскурсія в такому форматі, як вона планувалася, не відбудеться, тому що щойно приїжджала пані Романко Галина Василівна і повідомила, що Ігор Матвійчук терміново відбуває у Франківськ на зустріч із міністром палива і енергетики Ігорем Насаликом. Жаль, жаль, але це життя, і вони втратили екскурсію безкоштовно. І нічого. Ми поїдемо самі, і... а міністр палива і енергетики, як заядлий велосипедист, міг би теж приєднатися, але ми, ми розуміємо всі обставини. І тому, тому їдемо самі.